Син обіцяв берегтися щосили. Мамо, не плачте. Місяць минає. Закони погіршали прийняті жестами. Мамо, я просто не можу по-іншому. Я на Грушевського. Вулиця стала дуже болючою. Що говорити? Син повернувся, очі заплющені, прапором вкритий. Сонце сховалось. Негода. Чи ж буде праведний суд? Там, де він вчора проходив, сьогодні друзі несуть. Мати заплакана хрестить повсталих. Мовчки, без слів. Сина не стало, та в неї віднині мільйони синів.